До навчального року менше місяця. У Паланській громаді у закладах йдуть активні роботи по підготовці приміщень, ремонтів класів. Більшість батьків наполягає на очному навчанні, тому особлива увага до укриттів. Без них офлайн навчання неможливе. Крім загальних безпекових норм, вчителі творчо підходять і до їх оформлення. У лютому 2022 року керівництво Паланської громади передавало комп'ютери та ноутбуки військовим за їх запитом. Та в умовах сучасної школи комп'ютерна техніка відіграє важливу роль у наданні якісних освітніх послуг, тому громадою придбано 23 ноутбука для навчальних закладів.
Шановне товариство, ми продовжуємо підтримувати нашу освіту і частину комп'ютерної техніки ми в умовах повномасштабного вторгнення передавали нашим військовим для виконання їхніх бойових завдань. В умовах зараз освітньої системи нашої дуже важливу роль займає комп'ютерна техніка, в тому числі і ноутбуки, які можуть бути мобільними засобами роботи, перш за все для вчителів. Тому ми закупили додаткові комп'ютерну техніку, а саме ноутбуки для наших освітніх закладів, як дошкільних, так і наших шкіл. Сподіваюся, що це суттєво допоможе нашим вчителям та вихователям більш якісно працювати з нашими дітьми і покращити в цілому освітній процес. Так само ми працюємо і над збільшенням парку наших автобусів для перевезення наших дітей і скоро презентуємо спільно закуплені автобуси для наших навчальних закладів. Слава Україні! Переможемо!